І так, друзі, завершив я конструкцію цю, постройку нашої пічки. Поставив вентилятор такий, щоб роздмухував більше тепла. До речі, плюс. Позитивний момент цієї пічки — це те, якщо от все згоріло, можна все закрити і закриваємо літник. Да, і вона починає сама в собі розігріватися зсередини. Вже витяжка не працює, і вона стає настільки гаряча, що просто капець. Ще один пристрій, це вже я сам робив. Це такий фонарик на випадок відключення світла. Світить дуже яскраво. Також я йому зробив ще можливість зарядки телефона. І освітлює. 2 години він держав повністю на цих двох акумуляторах. А зараз ще довше. В общем, ось так.